Пункти незламності стали відповіддю на новий виклик в умовах війни. Тут цілодобово і безкоштовно можна отримати всі базові послуги – електрика, мобільний зв'язок та інтернет, тепло, вода, аптечка. першого грудня такий пункт незламності Державна служба надзвичайних ситуацій Кам'янця-Подільського розгорнула у самому центрі міста перед входом до ринку.
В пункті незламності може за один раз поміститися до двадцяти осіб. Він обладнаний електрочайником, подовжувачами. Також є дитяча кімната, є стільці, є ліжка, де людина може прилягти, якщо вона похилого віку. Також можна підзарядити телефони, попити гарячого чаю, кави, зігрітися. На весь зимовий період планується такий пункт незламності, і так як в нас зараз обстріли не закінчуються, можливі повні блекаути, то поки буде працювати, функціонувати цілодобово, безкоштовно.
Тут є і обігрів, так? Чим обігріваєте?
Обігріваємо ми над такою тепловентилятором, така пушка, яка йде від електрики, і випуск... дизельна вона, і повністю обігріває за хвилин п'ять-десять цю, цей намет. Також є дві ще маленькі дуйки, які постійно підтримують тут температуру одинаково.
Маєте постійний генератор, і досить потужний він?
Так, маємо генератор на сім і чотири кіловати. Він бензиновий, нам його вистачає. Цілу добу ми можемо спокійно забезпечувати палатку засобом, ну, з електрикою, теплом. З нами знаходиться медпрацівник. Вони для, тут для того, щоб надати якусь домедичну допомогу.
Те, що такий пункт рятувальники розгорнули у самому центрі, кам'янчани сприйняли позитивно.
Це дуже важливо. Це має, ну, десь хтось затримався на автобус, десь хтось запізнився, прийшов сюди, зігрівся. От, випив там чаю.
Зручно, найбільше скопичення людей, ринок, бульвар активний на автомобільний рух. Так що думаю, що так.
Але ми вистоїмо. З такими пунктами ми...
Ми вистоїмо, та ми вистоїмо, ми вистоїмо, що, що завгодно вистоїмо, без світла, без тепла, аби тільки без цих кацапів, без цієї русні, без цих довбаних, які прийшли до нас визволяти.
Ледь не кожен другий, хто підходив до пункту незламності, висловлював бажання чимось допомогти.
У нас є велике бажання якогось варення, я знаю, чаю, ну, щоб, щоб тут вирувало життя.
Ага, тобто ви плануєте чимось допомогти?
Ми плануємо так, Помісна церква на Поділлі, ми завжди долучаємося до таких гарних справ і хотів просто сконтактувати, хто цією справою займається.
Я вам хочу дати п'ятсот гривень, щоб тут хто і працює, пішов і ще щось купив. Я допомагаю солдатам, але і допомагаю цим, які от...
Дивіться, давайте тако, ви гроші нам не будете давати, якщо ви хочете зробити пожертву, взяти якийсь цукор, каву, Там чай. Да, підіть, будь ласка, купіть і принесіть лучше продуктами.
Ми буквально побули тут менше ніж півгодини, і вже кілька людей підійшло, які хочуть допомогти чимось на цей пункт незламності. Навіть гроші пропонували.
Так, люди приходять, питають, чи можна продукти принести, хочуть дати гроші, але ми гро- гроші не беремо, продукти в нас є, але не відказуємо. Якщо вони мають таку можливість і мають бажання нам допомогти, то, будь ласка, приносьте печиво, цукерки, там, варення, мед, чай, кава, все, будемо раді, бо є старі люди, які потребують цього, і вони хочуть там щось, см- якісь смаколики, наприклад, до чаю, до кави, да, без питань.
Загалом по Україні підготовлено уже понад чотири тисячі таких пунктів. Отримати детальну інформацію можна на сайті незламність крапка гов крапка юа. Громадянам рекомендують вже зараз записати адреси найближчих пунктів незламності, аби знати, як діяти у випадку аварійного відключення зв'язку чи електроенергії.